Звільни своє серце від бур'янів. Вчитель попросив учнів принести до школи помідори у поліетиленовому пакеті. Кожен помідор має бути названий на честь того, кого ненавидить ця дитина, тобто кількість помідорів повинна бути рівна кількості людей, яких ненавидить учень. Цей день настав. Усі діти добре підготувалися та принесли свої помідори. У когось два, у когось три, у когось п'ять, а у когось навіть двадцять. Вчитель сказав учням, що вони тиждень мають носити помідори скрізь, куди б вони не йшли. З часом діти почали скаржитися на неприємний запах від помідорів. Діти, які мали багато помідорів, скаржилися також, що вони надто важкі. Врешті вчитель запитав учнів, як ви прожили цей тиждень? Діти повторювали своє невдоволення. Вчитель сказав, це дуже схоже на те, що ти носиш у своєму серці, коли тобі не подобаються деякі люди. Від ненависті нудить, а ти носиш цю ненависть усюди. Якщо ви тиждень не можете переносити запаху тухлих помідорів, уявіть вплив гіркоти на ваше серце, коли ви носите його щодня. Серце – прекрасний сад, що вимагає регулярного очищення від непотрібних бур'янів. Пробач тих, хто образив тебе. Це звільняє місце для зберігання добрих речей.